Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Все дуже серйозно, я не знаю аналітики, не працюю в Генштабі, але ми бачимо концентрацію сил і зусиль орків. Вони зробили якісні укріпрайони по всій лінії фронту і зараз навалою хочуть прорвати оборони по Донецькому напрямку і взяти Авдіївку. Навала, що відбулась 10-11 жовтня, розбита. З моїх особистих джерел зараз переповнені донецькі морги та лікарні. Точну кількість втрат ворога не скажу, але це точно сотні лише за одну добу. Під Авдіївкою сконцентровані наші найкращі бригади, командири цих бригад супердосвідчені полководці, одні з кращих у світі. Без перебільшень, в принципі, завдяки їх організації оборони, ворог стриманий, але мова не в одному проблемному для нас дні та не у відбитті декількох ворожих атак. Мова про те, що тиск на Авдіївку буде завжди. Ворог хоче взяти її будь-якою ціною. Єдина можливість зупинити це – розбивати навали орків, що робити вкрай важко. Щодо нашого підрозділу, то взагалі в нас по плану мали б бути навчання, але плани трохи змінились і просто зараз інструктори з фонду Dignitas Fund планують разом з нами операції по ударних дронах. На практиці в бойових умовах навчання набагато краще засвоюються. І ще раз скажу наостанок, що нам потрібна всенародна підтримка і увага. Не можна розслаблятись, ворог піде в атаку знову, питання лише у часі. Треба прокинутись від заколисування, що все добре, та забути про суперечки. Можливо, ці битви за Авдіївку одні з вирішальних. Звернувся до штабу і журналіст Юрій Бутусов. Битви 2023 року показують, що дрони мають негайно стати новим родом військ, від якого залежить створення ключової переваги у війні. Чому потрібен род військ? Перше, піхотинець – господар поля бою. Танки та бронетехніка подавляють та прикривають, артилерія та авіація знищують. Але дрон вбиває більше, ніж будь-який інший род військ і коригує усі інші роди військ. Друге, у війні дронів перевага створюється тільки за рахунок якості організації, адміністрування, управління та тактики застосування. Третє, командувати дронами означає керувати високотехнологічним обладнанням, інформаційними технологіями та кваліфікованим персоналом. Застосування дронів вимагає відповідного інтелекту, а не вислуги років. Кращий командир дронів – це той, хто більше вбив та більше скоригував. Лічильник відкритий. Четверте, дрони створюють перевагу та взаємодію тільки коли усі оператори та війська в цілому забезпечені багатоканальним стійким зв'язком та автоматизованою системою управління. П'яте, дрони потребують щоденних технологічних змін, щоденного аналізу дронів та антидронних систем противника, щоденного розвитку автоматизованих систем управління та зв'язку, виготовлення спеціальних боєприпасів. Шосте, дрони потребують відбору та підготовки операторів, інженерних кадрів, постійного аналізу та обміну досвідом, зворотнього зв'язку між операторами та внесення змін в практику роботи. Сьоме, дрони потребують доктрини, порядку застосування змін організаційно-штатної структури та порядок застосування військ, щоб планування дій дронів та взаємодія з дронами стало обов'язковою практикою роботи усіх армійських командирів усіх ланок. Восьме, дрони потребують запуску тривалих циклів виробництва та закупки комплектуючих. Все це потребує професійного планування та видачі технічних завдань. Тому потрібні дронні війська, якими будуть командувати найрезультативніші командири підрозділів дронів.
До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.